Друзі, всім привіт! Що у нас? Трошки будемо ремонтувати нашого Ю М З. А може й не трошки. Після оранки якби почав він у нас трохи диміть спочатку, а потім почалося через вихлопну кидати вроді як солярку. Ну, таке воно непонятно, коротше. Ну, якби поршньова, то б масло було б в уровні б. Не було б в уровні б. А так, дивіться самі. Два уровня. І капає як вода. Ну, солярка. Тече. Так що думаємо, що це. Думаємо, що це форсунки. Якби поршньова, він би масло піджирав би б. Не співали б доливати. Усе тільки холодний. Кидає, тільки вигрівається і все нормально якби. Так що розібрались, зараз покажу вам. Сняли форсунки, повитягували все. Ось ось який стан якби форсунок, як можете бачити. Розпилителі забиті геть. Повністю. Позабивані. Нагар хороший на них уже. Цей взагалі залип. Без всього, що вони лили. Ну, ще ми провіримо. Перепровіримо їх. І думаємо, поміняємо і подивимося результат. Думаю, що причина була в них. А там не знаю. Будемо дивитись. Якщо не, якщо не воно, то значить будемо лізти до поршньової. Ну, таке, я кажу, як, як солярка. Жирне. Без всього, що це в цьому причина. Бо я кажу, якби було б поршньова б, ми в оранці якби за це замітили, що вже почало його, як доорювали, почало кидати. Ще з вихлопну. Дивились на уровень масла, тільки додається, а не вменшається. Так ось якось так, друзі. Думаю, що причина в форсунках.
Якби була поршньова, то масло б відрами їв, умовно говоря. Так що будемо ремонтувати. Зараз провіримо форсунки і потім поставимо і покажу вам результат, чи допомогло, чи ні. Ще ось плануємо поставити якби форсунки. У нас стояли оці, що не знаю, як вони називаються, ну, розпилителі самі. Стояли ці дешевші, а зараз якби бачив в Дніпрозапчасті, що є якісь італійські самі розпилювачі ці. Вони трохи дорожчі, звісно, ну попробуємо ще їх. Бо це ми ось робили якби три місяці назад ось ці форсунки. Це три місяці вони одробили і все. І то, і то якщо одробили. І опять знову сюди лізти. Ковиряться. Ну, не знаю. Такі качества запчастей. Попробуємо ще їх, а далі покаже. Чи, чи то така солярка, не знаю. В чому така ситуація може бути. Ну, видно, що нагар хороший на них. Особливо оця, мабуть, без цього, щоб і лила. Дивіться, яка залипша. І не видно навіть дирочок. Так що так, друзі. Зараз провіряємо, собираємо і пробуємо. Так, ну що, друзі, провірили ми форсунки на стендові. Одна тільки якби робоча, остальні всі лили як струєю чвіркали. Було так, це казали ось. Були ось такі розпилителі. В общем-то. Отака ось, дивіться, на них маркировочка. Буковка якась К стоїть. Непонятно, що воно. Більш маркировок ніяких немає. В таких ось упаковках вони йдуть. Що я, в общем, хочу сказати. Придбали ми ці розпилителі. Поїхали ж міняти на стендові, а вони ні один, ні один не розпилює нормально. Так що, в общем, друзі, дивіться, що покупаєте. Ні один не розпилював, всі, всі лили вони там практично.
Отака ось маркировка, бачите? Ну, було прийнято рішення, це ми вже попали на, якби, на енну суму. Було б якби прийнято рішення було у топлівщика, там, де ми б робили. Були розпилителі, він бере їх людини провіреної. І тут дивіться, що. Тут стоїть якби на форсунці маркировка. Як вам показати? Ось, вони промаркіровані. Оце якби йдуть якби заводські. Чистий з завода. Оригінальні. По цьому, по цьому кодові тут указана якби дата виготовлення і по коду, якому можна замовити дані розпилителі. А на цих якби ніяких обозначень немає. Ось як можете бачити, зараз покажу вам. Ніяких обозначень на них немає. Кроме оцеї букви, оцей К. Що воно за К, я не знаю. Ну, коротше, якась пальонка. Так що дивіться, якщо покупаєте, дивіться, щоб були вони промаркіровані. І стояла на них дата. А оце якась пальонка, не знаю. Так що, друзі, якщо ви плануєте міняти, то лучше поїдьте до топлів, до топлівщика, хто цим займається. Він вам поставить нормальні розпилителі, всі провірять, провіряться. Хочете при вас, хочете як там договоритися. Провірять, і буде вам щастя. А не так, як ми оце купили, повелися на маркетингову рекламу. А в ітогі це гімно, условно говоря. Якось так, друзі. Що будемо? Будемо встановлювати. І далі включуся вже, як, як вони будуть працювати. Так, ну що, друзі. Форсунки вже на місці. Поприкручували все, кинули нові трубки. Бо наші такі вже були, підус-, підуставші вже. Поміняли фільтр тут, тут почистили. Сітка тут нормальна. Не стали її міняти, просто помили і зібрали все назад. Зараз прокачали солярку.
І будемо дивитися, заводити, що в нас з цього вийде. Буде він диміть чи не буде. На дворі якби трохи є мінус. Ну, тут іде в нас якби перепадами. То мінус тринадцять ночі, то нуль, мінус один днем. Якось так. Зараз пробуємо заводити. І дивимося, що в нас вийшло з цього. Так, ну що, зараз будемо заводити. Включаємо масу. Газ на весь. І пробуємо.
Ну не знаю, друзі, щось не сильно мені його робота нравиться. Як могли бачити, як завели, він щось так почали, поч- якась форсунка отстрілювати, отстрілювати почала. Може, ще за того, що солярка. Солярка, солярка, може бути. Холодна. Густувата, може. Ну, будемо якби дивитися далі в роботі. Трохи потепліше це. Проїдемося, глянемо, що воно до чого. Так, ну що, друзі, ви бачили, завели ми його. Але трохи було нелегко це зробити. Так що, кому сподобалося таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І на все добре.